Про полеглих героїв Небесної Сотні у Тернополі відтепер нагадуватиме музей Революції Гідності. Відкрили його на другому поверсі 18-ї загальноосвітньої школи до другої річниці трагічних подій під час Євромайдану.
Тут є атрибути, які використовувалися на Революції Гідності. Тобто починаючи від бруківка, бочки, шини, одяг майданівців і закінчуючи офіційними документами, які приймала Тернопільська міська рада під час тих подій. Є навіть, скажімо, патрони, якими, на жаль, стріляли беркутівці в наших майданівців. І фотографії.
Ми, наприклад, вже сім'ї Небесної Сотні стали, особливо з Тернопільщини, ми вже не то, що як друзі, нас зріднили смерть наших дітей, але ми вже стали як родиною. Ми постійно зустрічаємося, спілкуємося, ми знаємо всі оці хлопці, що на портреті.
Україна – єдина країна, не шматуйте її, не трясіть. Ми не захід і схід, ми родина, ми не північ і південь, ми рід.
Незабаром у Тернополі з'явиться ще одне місце у пам'ять про події дворічної давнини – площа Героїв Євромайдану. Там зараз триває реконструкція, а в центрі площі встановлять пам'ятник Героям Небесної Сотні.